Виставка «Літопис української державності мовою документів. Полтавщина» складається із трьох розділів. Перший присвячений процесам державотворення на початку ХХ століття у період революції 1917-21 років. Другий розповідає про боротьбу полтавців проти більшовицького режиму. Третій – про процеси державотворення на сучасному етапі. До нього, зокрема, увійшли світлини, які відображають події на Майдані та участь наших земляків у військових діях на сході України.
Цією виставкою ми також хотіли показати, що зруйнувати міф, що незалежність нам впала з неба як якийсь подарунок, як мана небесна. Це було виборено, вистраждано, і ця незалежність нам дісталася внаслід багатьох жертв.
Серед цікавинок документи, які свідчать про маловідомий факт перебування у Полтаві Михайла Грушевського у 1913 році.
Збирали ми документи не лише в наших фондах, їх дуже обмаль цих документів, ну, з різних причин. Не дійшла до нас повна інформація. Ми працювали і в фондах Центрального історичного архіву, Центрального архіву вищих органів державної влади.
Ознайомитися з експонатами виставки, яка відкрилася у фоє обласної державної адміністрації, можна до 1 вересня.